Вітаємо, шановні телеглядачі! В ефірі МНАУ -TV і ви дивитесь програму «Агрофактор». Найбільше багатство нашої держави – це її земля. За природньою родючістю українські ґрунти є одними з найкращих у світі. І сьогодні ми запросили до розмови керівника навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету Миколу Дмитровича Карпенко, який нам і розповість про ефективне використання цього природного ресурсу науковцями Миколаївського національного аграрного університету. Вітаємо вас в нашій студії, Микола Дмитрович.
Дякую і вас також вітаю.
Микола Дмитрович, розкажіть, будь ласка, про історію створення науково-навчального практичного центру і про основні засади його діяльності.
Навчальний науковий практичний центр університету створений відповідно до наказу нашого міністерства для проведення, перш за все, навчальних практик, наукових досліджень, а також для наукових досліджень аспірантів, докторантів і для впровадження наукових розробок у виробництво. Окрім того, навчально-науковий практичний центр відпрацьовує сьогодні новітні технології щодо вирощування зернових, технічних культур, овочевих культур.
Микола Дмитрович, які саме рослинні культури вирощуються на дослідних полях університету і що посіяли цього року?
На науково-дослідних полях навчального центру вирощуються культури, які притаманні для нашого південного степу. Це, перш за все, зернові культури, технічні культури, овочеві культури на зрошенні. І з цього року ми почали вирощувати гібридне насіння кукурудзи на дощувальному зрошенні.
Ми знаємо, що науково-дослідна робота на демонстраційних полях університету має свої тривалі традиції по проведенню днів поля. Так, у тому році, 2013 році, ви провели два дня поля, день поля з вирощування овочів відкритого ґрунту та день поля з технології вирощування сорго. І відомо, що колекція сорго була визнана найкращою в Україні, не тільки. Давайте трошки згадаємо.
У заході беруть участь представники всесвітньо відомих компаній із технології виробництва та продажу насіння овочевих культур із Франції, Германії, Іспанії, Італії, Нідерландів, Ізраїлю та інших країн.
От имени Ректората Национального аграрного университета, ведущего университета аграрного юга Украины, мы приветствуем всех вас на нашем опытном поле.
Мы силами, то есть теорией университета, практикой нашей работы и совместными усилиями студентов для того, чтобы их обучить, вот, приняли такое решение сделать демонстративное поле.
10 вересня 2013 року на базі регіонального навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету було проведено День поля з технології вирощування сорго. Представлена колекція з майже 100 сортів і гібридів сорго, визнана фахівцями галузі найкращою в Україні.
Основна мета Дня поля пов'язана з тим, що ми шукаємо для наших товаровиробників області і України вибір таких сім'ян, які дають можливість урожаї піднімати не менше на півдні України, ніж 30-40 центнер з гектара.
Микола Дмитрович, ми вітаємо колектив Миколаївського національного аграрного університету та його студентів з такими вдалими науково-практичними експериментами. І хотілося б дізнатися, у чому, на ваш погляд, є цей секрет успіху?
Перш за все, це готовність наших вчених, студентів, аспірантів до виконання таких непростих робіт.
Микола Дмитрович, розкажіть, будь ласка, яку саме участь беруть студенти у роботі на дослідних полях університету?
Студенти університету виконують безпосередньо основний обсяг роботи. Студенти готували ґрунт, студенти проводили посів зернових, технічних, овочевих і інших культур. Студенти виконували всі операції, пов'язані з доглядом за сільськогосподарськими культурами, з захистом їх від шкідників і хвороб, з підживленням різними і мікроелементами, і макродобривами, і біопрепаратами. Окрім того, студенти, ну, якщо взяти зернові культури, то студенти збирають сьогодні на комбайнах, в складі комбайних агрегатів, збирають зернові культури.
Микола Дмитрович, у рамках реалізації проєкту університету «Інтеграція аграрної освіти, науки виробництва» у 2013 році робочою групою університету було розроблено інноваційний проєкт «Сучасне зрошення земель навчально-науково-практичного центру університету». Хотілося б дізнатися про цей потужний проєкт і як вам вдалося його втілити в життя.
Так, дійсно, на виконання рішення вченої ради та відповідно наказу ректора нашого університету була створена робоча група щодо розробки проекту сучасного зрошення на землях нашого навчального практичного центру. Цей проект зацікавив американську компанію Monsanto, яка займається виробництвом насіння кукурудзи в Україні.
Угу.
Коли вони вивчили наш проект, вони погодилися його профінансувати. Це більше 5 мільйонів гривень. Ці роботи були виконані. Взагалі вся робота зайняла менше одного року.
Цю значну подію для нашого південного краю не оминув своєю увагою і міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка, який взяв участь у запуску системи сучасного дощувального зрошення. Дивимося. Ідея побудувати власну зрошувальну систему належить ректору Миколаївського НАУ професору В'ячеславу Шебаніну, який у травні минулого року поставив це складне завдання перед науковцями університету.
Дякую за запрошення, за такий теплий прийом. А з мого боку є лише одне сприйняття. Я щиро вдячний всім тим людям, які щось скручують, щось конструюють, щось вдосконалюють і вводять його в експлуатацію.
Микола Дмитрович, що нового сьогодні відбувається на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету? Які ваші нові досягнення?
Ну, цього року, перш за все, ми збільшили кількість демонстраційних полів, їх сьогодні 6. Якщо минулого року було 2, то цього року ми втричі збільшили. Нещодавно відбувся День поля з технології вирощування зернових колосових культур. Була представлена колекція з 70 сортів пшениці озимої, озимого ячменю, ярового ячменю. Чим цікавий цей проект був і чим цікавий цей День поля, що з виробничниками, з науковцями разом на полі були автори сортів Одеського селекційного генетичного інституту, Миронівського інституту пшениці імені Ремесла та інших провідних селекційних центрів зернових колосових культур нашої держави.
Я дуже вдячний вам за ту працю, яку ви робите, за ту працю, яку ви робите для наших людей, за ту працю, яку ви робите для нашої держави. Не так все просто в нашій державі, не так все легко в нашій державі на сьогоднішній день. Але молодь і молоді студенти, і в цілому вся наша молодь розібралася, чого вона хоче, де вона хоче і з ким вона хоче бути. Вона хоче бути вільною і незалежною. Вона хоче бути вченою і працювати на нашій, на ненькій, в ненькій Україні.
Ми реально можемо більше всього раз в рік показати свої досягнення, досягнення нашої єдиної незалежної України. Наш університет щиро-щиро вдячний обласній державній адміністрації за всіляку підтримку всіх починань нашого університету. Хочу подякувати Одеському нашому селекційно-генетичному університеті, що ми цим вдячні тільки чому? Тому що наші 350 студентів от щорічно проходять практику тут. А це є той момент, на основі якого треба вчитися.
Науково-дослідні поля Миколаївського національного аграрного університету – це унікальна можливість для вчених, аспірантів, студентів проводити дослідницьку роботу. Для виробничників, які сьогодні масово представлені, це можливість переконатися у перевагах одного сорту над іншим. Шановний Микола Дмитрович, ми вдячні вам за змістовну та цікаву розмову. Бажаємо подальших злетів та перемог Миколаївському національному аграрному університету та особисто вам.
Щиро дякую вам. І хотів би повідомити сьогодні тим людям, які займаються на овочевих полях, що черговий день поля відбудеться у нас на овочевих культурах всередині серпня місяця, де сьогодні вже акредитовано з 10 компаній більше 40, з 10 країн світу більше 40 компаній.
Дякуємо вам за запрошення. А я нагадую, що сьогодні у нас в студії був керівник навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету Микола Дмитрович Карпенко та я, ведуча програми «Агрофактор» Анастасія Бортовець. Земля наша мати, всіх годує, говорить українське прислів'я. Тож пам'ятайте це і бережіть нашу землю, наше багатство. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.